Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, яке головне завдання зараз поставили перед вами вищі сили. Яке головне завдання поставили перед вами вищі сили? От дивіться, отак от пальцем вам показують і кажуть, терміново треба зробити. Терміново. Вам тут говорять про те, щоб ви нарешті зрозуміли свою цінність, щоб ви нарешті зрозуміли свою важливість, щоб ви повернулися і подивилися, який ви вже шлях пройшли, скільки ви вже всього винесли, скільки ви всього перетерпіли. І вам говорять про те, що іде час, коли треба вже збирати врожай, коли треба вже нарешті оцінити все те, що ви пройшли і які результати ви отримали. Це важливо нарешті для себе зрозуміти, прояснити і запам'ятати. А ви що зараз робите? А ви, ого, а чому ви так злитеся? Скоріше за все, що ви зараз в такої стадії гніву, тому що <clears throat> ті уроки, які ви проходили, вони для вас могли бути досить болючими і досить неприємними. І тому ви, можливо, десь трішки, не можна так казати, але все-таки гнівитеся на те, чому така несправедлива доля. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.